Радий бачити. Бажаю здоров'я. Бажаємо. Вітаю, пане підполковнику. Мої шанування. Вітаю. З перших днів широкомасштабного вторгнення роль тактичної авіації по прикриттю Києва, починаючи з Гостомеля,
24 лютого при висадці першої хвилі десанту я підлетів, накрив залпом ракет.
і робота авіації по забезпеченню Маріуполя, яка увійшла точно в історію, бо ніхто до цього подібних операцій не робив. Кияни мають бути вдячні тактичній авіації. Це кожну ніч армійська авіація робить свою роботу. Сьогодні ми передаємо 4 бригадам армійської авіації величезний комплект шин для вантажівок.
Існує нагальна потреба для відновлення техніки, які будуть працювати в районі виконання бойових та спеціальних завдань. І буде встановлено на нашу техніку, яка буде там працювати.
Я хотів би звернути вашу увагу на унікальний комплекс командно-штабну машину. Це перша машина вже наша нового покоління з новим обладнанням.
Тому можна використовувати її на різних позиціях, міняти позиції і оперативно виконувати дану роботу.
Допомога відбувається. На жаль, можу сказати, друзі, що відбувається допомога попри. Зроблена спроба заблокувати допомогу.